Всім привіт, рада вас вітати на каналі. Отже, Вашингтон готує зустріч Путіна та Зеленського. В Кремлі цього не підтверджують. Великий історичний день в Білому домі. Гарантії безпеки України після війни можуть включати угоди не лише з Сполученими Штатами. І в якій країні біженці навмисно провалюють мовні іспити. Про все це детальніше в цьому відео. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нові цікаві новини. Дякую за ваш лайк та коментар, вони допоможуть просуванню україномовного контенту. Ну що, друзі, підготовка зустрічі Зеленського та Путіна вже розпочалась, і після неї планується саміт трьох президентів. Про це, до речі, написав Дональд Трамп у своїй соцмережі. Але анонімне джерело назвало один із варіантів – це Угорщина. Канцлер Німеччини заявив, що зустріч Зеленського та Путіна планується організувати протягом 2 тижнів. Тим часом, друзі, в Росії зе-коментатори, схоже, ще не отримали свіжих методичок, і вони коментують все у різнобій. До теми Зеленського, Путіна, європейців ми ще повернемось, а ось в Австрії біженці навмисно провалюють іспити з німецької мови, щоб залишитись на держдопомозі. Австрійська влада зараз з'ясувала, що частина сирійських біженців свідомо не складає іспити з німецької мови, і мета такої поведінки – це уникнути низькооплачуваної роботи. Про це повідомляє видання із посиланням на працівників джоб-центрів. У звіті одного з таких центрів зазначається, що деякі люди навмисно не проходять мовні курси, аби не потрапити на некваліфіковану роботу. При цьому навіть висококваліфіковані спеціалісти, зокрема лікарі з Сирії, стикаються з тим, що їхній досвід та освіта не визнаються. Їм пропонують лише прибирання чи іншу низькооплачувану працю. До речі, яка ситуація, наприклад, в Німеччині? Напишіть, будь ласка, в коментарях. В Австрії також працевлаштовують лише тих, хто може підтвердити знання німецької мови, і ті, хто цього не робить, ви розумієте, продовжують отримувати державну допомогу приблизно на рівні німецької. Звичайно, все це робить проблему масовою, і для багатьох легше отримувати допомогу від держави, ніж йти працювати. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. Ну, давайте повернемось до Зеленського, Путіна, європейців, Трампа. Є деякі важливі подробиці, які вам варто знати. Отже, згадаємо Аляску, чим Путін, наприклад, вивів із себе Трампа. Кремль пішов на поступки в день переговорів Трампа та Зеленського та європейських лідерів. З'явився важливий витік про переговори на Алясці. Зустріч в Анкоріджі, кажуть, ледь не закінчилась скандалом. І, як пише видання Axios, Трамп ледь не встав зі столу значно раніше від запланованого часу. За твердженням видання, це сталося, коли Путін вперся в одну вимогу Повністю віддати йому Донецьку область. Начебто Трамп йому відповів, що якщо вся справа в Донецьку, якщо жодних поступок не буде, ми просто не повинні це затягувати.
You can't have a peace agreement unless both sides give and get.
Вы не можете подписать мирное соглашение, если одна сторона только получает, а другая только отдает. Это не соглашение, это капитуляция. А капитулировать никто не собирается.
Як підрахували експерти, до речі, Кремль хотів у 15 разів більше, ніж був готовий віддати.
We're all working for the same.
Мы все работаем над одной и той же целью, очень простой целью. Мы хотим прекратить убийство.
Погодьте, що для досягнення миру всім сторонам доведеться підвищити ставки. Трамп, всупереч своїй попередній позиції, тепер готовий залучити США до надання гарантій безпеки Україні, якщо це допоможе завершити війну. Проте, оскільки Трамп не готовий забезпечувати мир американськими військовими, це завдання мають взяти на себе європейці. Зрештою, це може означати відправку європейських солдатів в Україну. Найскладніше рішення, погодьтесь, доведеться ухвалювати саме Зеленському, Україні. Путін вимагає, ви знаєте, повний контроль над Донбасом та іншими окупованими територіями в обмін на обіцянку більше не нападати на Україну, ні на іншу країну Європи. Зеленський після зустрічі з главою Білого дому Трампом та європейськими лідерами, до речі, наголосив, що питання можливих територіальних поступок чи обмінів готовий обговорювати тільки з Путіним. І за його словами, питання територій – це те, що залишиться між мною та Путіним, так сказав Зеленський. До речі, на брифінгу у Вашингтоні Зеленський також повідомив, що представив союзникам з США ситуацію на фронті. Він пояснив, як відбувалось захоплення окремих частин України та відстоював кожен відсоток окупованих територій. Водночас він не уточнив, чи наполягають Сполучені Штати на територіальних обмінах. Окрім цього, погодьтесь, головною трудністю для Трампа, Зеленського та європейців залишається одне – це Путіну не можна довіряти ані на йоту. Але іншого партнера, ми розуміємо, для укладання мирної угоди в них також не буде. До речі, є цікава заява Рубіо після зустрічі президентів США і України в Білому домі. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, ви знаєте, він в інтерв'ю Fox News заявив, що кілька держав працюють вже над створенням гарантій безпеки для України. І за його словами, всі країни, включно з Росією, визнають право України після завершення конфлікту укладати такі угоди. Рубіо наголосив, що головною гарантією безпеки для України має стати сильна армія, і він зазначив, що США більше не надають Україні зброю безкоштовно, а продають її тоді, як європейські партнери оплачують ці поставки через механізми НАТО.
Також є цікава заява і Рютте. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що питання вступу України до Альянсу наразі не стоїть на порядку денному, натомість ведуться дискусії щодо гарантії безпеки за п'ятою статтею НАТО. Гарантії безпеки України після війни можуть також включати угоди не лише з Сполученими Штатами та країнами НАТО. І Рубіо, до речі, заявив, що однією з гарантій безпеки Україні після завершення війни стануть міжнародні угоди про безпеку, які можуть укладатися не лише з США та країнами НАТО. Тобто, за його словами, Вашингтон наразі обговорює такі домовленості з європейськими та неєвропейськими державами, і є низка країн, готових на це. Рубіо також підкреслив, що ці угоди мають бути запроваджені після укладання мирної угоди, щоб Україна могла відчувати себе в безпеці та рухатись вперед. І він додав, що будь-яка суверенна держава має право укладати договори про безпеку з іншими країнами, і це визнають навіть представники Росії. Друзі, як висновки, загалом в нас вже нова історія. Погодьтесь, тепер це новий план Трампа, дуже серйозний план. Я вважаю, Трамп трохи поспішає, тому що йому треба до листопада все завершити, а краще в жовтні, щоб своїм виборцям також, коли почнеться виборча кампанія, ви знаєте, в Сполучених Штатах до парламенту, подати такий звіт, що ну все, війну в Україні завершив. Ви знаєте, що Трамп в цій зустрічі починав з того, що він казав, що він 6 конфліктів завершив за 6 місяців. Ну, знову ж таки, людина працює, ви бачите, не шкодуючи себе. Трамп також згадав, ви пам'ятаєте, про гарантії безпеки для України. Він каже, що європейці за це платять, американці допомагають і координують. Тобто, друзі, крок до пошуку миру ми бачимо зроблено. Україна з європейцями шукає цей мир. Україна від нього не відмовляється, але хоче, щоб цей мир був справедливий. Україна шукає справедливий мир. Європейці, ми бачимо, нас підтримують зараз. Трамп показав, що може мінятись. Далі хід за Путіним. Чи не злякається, як вважаєте ви, він такої зустрічі? І також, як ви вважаєте, чи погодиться Путін на реальну п'яту статтю від країн НАТО і введення європейських військ? Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Буде цікаво почитати. Я дякую, що дивитесь канал I'm from Ukraine. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві відео. До зустрічі!